П'ятниця першого тижня Адвенту, Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятий, вірші двадцять сьомий та тридцять перший. Слово Veritas на ранок. Син Давида, як бачимо, не відразу відповів на крики двох сліпих. Ісус хотів переконатися в щирості та серйозності їхнього бажання, бажання того, що Він міг їм дати. Цікаво відзначити, що Ісус спонукав цих людей шукати з ним зустрічі наодинці, віч-навіч. Для цього їм довелося прийти до нього в дім, тому що Він не відповів їм на вулиці. Такий вже закон духовного життя, що рано чи пізно людина повинна зустрітися з Ісусом наодинці. Він поставив цим людям тільки одне питання: чи вірите ви, що я можу це зробити? Для чуда була необхідна віра. Жодні ліки не допоможуть людині, яка вважає, що вода принесе їй стільки ж користі. Шлях до чуда – це віддати своє життя в руки Ісуса Христа. Амінь.